Всім доброго дня. Отак ми пиляємо дрова. Привіз от прицеп. Якраз поскладав, це вже третю частину. Ну, хватає на три рази зарядити сюди. Є, що пилка скаче трохи, блін. От дрібні дрова. Треба їх лучше прижимати. Ну зато зараз. А, чим прижимаю? От, зараз покажу. Обикновенна підтяжка до штанів. Воєнна. Та й таке. І зараз оце тако викину, викину, щоб на купі всі лежали. А прийде весна, тоді вже буду складати. От. Пилію цією пилкою садко, бо шина в неї на сорок п'ять, я так зробив сюди, щоб воно було захват такий якраз нормально. Ну то трохи що стрибає, буває, що цей, бо як дрібні патики, треба прижимати сильніше. Зараз трошки перероблю кріплення, щоб натягувалася лучше резинка. Так. Отак ми працюємо. От забор розчистили. Тепер вже нормально. Добре, всім дякую за відео, що дивитесь. Всім міцного здоров'я, щастя і всього найкращого.